В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску.
Ворог знову атакував Дніпропетровщину. Є поранений. Житловий масив «Південний» потопає у смітті. С К Дніпро-один переміг Олександрію.
Більше важливої та актуальної інформації у нашому випуску, тож ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині поінформував очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Від вечора ворог тричі бив по Нікопольщині з важкої артилерії. У Нікополі постраждав п'ятдесятишестирічний чоловік. Він лікуватиметься вдома. Також пошкоджений храм, понівечені сім приватних будинків, господарська споруда, два авто. А ще лінія електропередач та газогони. Під удар потрапили і Марганецька та Червоногригорівська громади. Там, на щастя, ніхто не постраждав. Оперативна ситуація далі у випуску. Протягом минулої доби відбулося сімдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав шістнадцять авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Авіація Сил оборони України завдала шість ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та один по зенітно-ракетному комплексу противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони знищено ударний безпілотник типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» та розвідувальний дрон ворога. Підрозділи ракетних військ уразили три артилерійських засоби, пункт управління, район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, засіб протиповітряної оборони та ще одну важливу ціль противника. Зараз час битви, від якої залежить доля держави і людей. Вибори не на часі, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський.
Дорогі українці, українки, провів засідання Ставки. Перше питання – це трагедія з воїнами нашої сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Доповідали військові, міністр оборони, керівник Служби безпеки України, конкретика, що вже вдалося з'ясувати по обставинах трагедії, чиї накази створили умови, щоб трагедія сталася. Доповідав, зокрема, головний інспектор Міноборони Воронченка, командира бригади відсторонено на час слідства. Вся ситуація розбирається похвилинно. Буде встановлено, хто конкретно порушив правила щодо безпеки людей в районі доступу аеророзвідки ворога. Жодного уникнення відповідальності. Друге питання на ставці, звичайно, доповіді главкома, командувачів щодо напрямків основних боїв. Доповідь розвідки, наші наступальні дії, наші оборонні дії, Авдіївка, Куп'янськ, Херсон, пилова увага сьогодні. І наші операції в Чорному морі. До речі, я дякую кожному, хто забезпечив успішне ураження російського корабля на заводі в Керчі. Це вагомо. Мінус ще одне джерело російського терору проти України. Мінстратегпрому та Міноборони доповіли про постачання зброї і техніки нашим бригадам, про динаміку оборонного виробництва в Україні та виконання контрактів та домовленостей партнерами. І я вдячний усім нашим друзям у світі, хто допомагає Україні з надійною, довготривалою підтримкою, яка посилює нас стратегічно. Готуємось до міжнародних заходів листопада. Провів сьогодні нараду з командою щодо зустрічей та перемовин, які вже заплановані. Очікуємо нових активностей і політичних з Європейським Союзом і з багатьма іншими нашими партнерами у світі, зокрема щодо глобальної ролі України як гаранта продовольчої безпеки. Відповідні деталі будуть вже найближчим часом. Ще одне дуже важливе. Минулої ночі Росія завдала чергового удару по Одесі. Ракети, шахеди, частину вдалося збити, були і влучання. Складна ніч для Одеси, постійні удари по Херсону, по Херсонщині, Донеччина, Харківщина. По всій країні сьогодні була повітряна тривога. Варто усім пам'ятати, що саме головне в Україні зараз. Ворог неадекватний і має силу, і хоче знищити Україну так само, як і раніше хотів. Всім зараз варто думати про захист нашої держави.
Зібратись, не розхолоджуватись, не розпадатись на суперечки чи інші якісь пріоритети. Ситуація зараз така ж, як і була раніше. Якщо не буде перемоги, то не буде країни. Наша перемога можлива. Вона буде, якщо ми всі будемо зосереджені саме на ній, не на політиканстві чи пошуках якогось свого особистого інтересу, не на суперечках, які нічого не дадуть країні та обороні і нашому руху вперед. Ресурс держави, ресурс бюджету, ресурс нашої уваги та емоцій, ресурс наших зусиль – все це потрібно для нашої перемоги. Я повторю ще раз, всі ми бачимо, як люди вимагають направити бюджетні ресурси не на бруківку і ремонти вулиць, а на допомогу обороні. Так і треба всі ресурси направляти на те, щоб Україна стала сильніше. Усі ми чуємо, що потрібно змінити в самих силах оборони. Це стосується багатьох процедур, які не потрібні. Це стосується багатьох складнощів, які є у наших воїнів. Переведення, тренування, забезпечення, завдань багато. І всі відповідні структури повинні ними займатися без того, щоб відволікати свою енергію та сили на щось інше. Усі ми бачимо, що зараз не час для широких святкувань чи інших зухвалих речей у тилу, які неприйнятні у час війни, і тим більше тоді, коли армія, коли всі наші сили оборони живуть зовсім іншими емоціями, болем, боями, втратами, але й здобутками, здобутками для України. І усі ми розуміємо, що зараз у воєнний час, коли є безліч викликів, абсолютно безвідповідально, якось так легковажно та граючись вкидати в суспільство тематику виборів. Я очікую від усіх відповідних структур та органів влади конкретних відповідей щодо завдань, які об'єктивно є перед нашою державою зараз. Це стосується і цивільних органів влади, і військового елементу держави, і урядовців з Верховною Радою України, і Служби безпеки України та інших правоохоронних органів. Це стосується і того, що державі потрібно значно більше зосередженості на обороні. Всім у державі, і особливо на регіональному рівні, у тилових містах, які мають відповідні ресурси, допомогти та підтримати. Це стосується і того, щоб ніколи більше не повторились такі трагедії, як з воїнами сто двадцять восьмої бригади, і тих змін, яких очікують наші солдати та командири, особливо хлопці, які були мобілізовані, І нарешті мають припинитись хвилі з будь-якими речами, які розколюють політично. Ми повинні визначитись, що зараз час оборони, час битви, від якої залежить доля держави і людей, а не час вкидів, яких від України очікує лише Росія. Я вважаю, що зараз вибори не на часі. І якщо потрібно поставити крапку у тій чи іншій політичній суперечці і далі працювати лише у єдності, то в державі є структури, які здатні ставити крапки і давати суспільству всі необхідні відповіді, щоб не залишилось простору для конфліктів та чужої гри проти України. Моє особисте ставлення і заклик, так само, як і двадцять четвертого лютого, дбати про нашу державу, про її захист, про знищення окупанта, про волю України, яка здобувається зараз в боях заради України. Я дякую всім, хто допомагає. Слава усім, хто воює і працює заради України. Слава Україні!
Продовжуємо випуск. На гарячу лінію телеканалу D один звернулися мешканці житлового масиву «Південний». Люди обурені тим, що район потерпає від засилля сміття. Вивозять його нерегулярно, та й майданчиків для збору непотрібу та сміттєвих баків не вистачає, розповідає моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
Для місцевих мешканців житлового масиву «Південний» сьогодні свято. До них приїхали прибирати сміття. Щоправда, тільки зі сміттєвих баків.
Как вы видите, что у нас творится с мусором. Целый месяц у нас не убирали. Вот это наконец-то собрались убрать у нас мусор. Не знаем, насколько это качественно будет. Мусорные баки полные, яма полная. Вот через этот мусор дети идут в школу. Через этот мусор рядом у нас магазин. Собаки здесь кублятся. Ну, короче, помогите нам привести в порядок нашу улицу.
За графіком скільки разів ви тут прибираєте?
Правильно? Кожен день ми їздимо, собираємо.
Кожного дня ви тут прибираєте і кожного дня отак, отак от набирається.
Кожного дня, да. Кожного дня, конечно, придете завтра, побачите, будет так же само тут.
Коли останнього разу тут прибирали і чому?
Вон, вот, водитель. Уч, вчера.
А люди кажуть, що місяць тому.
Та, <laughs> місяць тому?
Да.
А люди дурят вас.
А, а ви вважаєте, що це за один день так?
Люди дурят. Конечно, приедьте завтра, вы побачите, сколько тут будет, так же само.
За один день це о- і оце, і оце звалище теж за один день?
Конечно. Ну, це звалище, я не знаю, за скільки дней собралося. Мы к этому звалищу не имеем никакого отношения. Мы ж...
А хто має?
Ну, откуда я знаю? Ну, спросите у городских служб.
А як часто вивозять сміття?
Раза в два неділю, не більше.
Його треба кожен день вивозити.
А нам, нам розказують, що кожного дня вивозять.
Ну так, да, вивозять. Вже як кругом накидають там і ящики, і за ящиками скільки ящиків. І туди тільки вже їдуть. А так, два рази на неділю я більше не бачу, щоб вони вивозили.
Скажіть, будь ласка, за що ви з людей берете такий тариф за вивоз сміття? За що? За те, що ви неділю не вивозите це сміття, а зобов'язані вивозити кожного дня. Але ж вони цього не роблять.
Люди бідкаються, що на їхньому житловому масиві не тільки вчасно не вивозиться сміття, а й досі під сміттєві баки не облаштовано жодного спеціального майданчику. Як то повинно бути? Кажуть, навіть озвучували цю проблему директору департаменту екологічної політики Дніпровської міськради пану Семенку, але віз там і понині.
Я неодноразово, коли був в міській раді, в науково-технічній нараді по екології, конкретно вносив пропозицію Олегу Борисовичу Семенко, і він приїжджав сюди на масив, і я вносив пропозицію, що давайте ми зробимо площадки, щоб було упорядковані мусорні баки, щоб воно було огорожено. Ті, що баки, що е, не повинні знаходитись біля, е, ну, на красну лінію, біля дитячих закладів, конкретно біля школи, прямо рядом за школою, так? І недалеко тут дитячий садок, тому що, виходить, коли вовремя не вивозиться мусор, він розлітається по цілому жилому масиву. Пакети, все, що хочеш. От. Але ж пан Семенко не почув. Я кажу, чому не почув, тому що ми бачимо на, на теперішній час нічого не зроблено і не робиться.
Площадку треба, во-первых, зробити. Там треба забетонувати, щоб трактор під'їхав і забрав мусор, а не він роється аж до землі. І там треба площадку зробити, щоб там яма така, як вода, дощ нальє, яма стоїть, не можна подойти. Треба коло площадки поділити, щоб було акуратно.
Найбільше люди переймаються через сміттярку, яка утворилася навпроти сміттєвих баків, бо саме під нею проходить газова труба. У кількастах метрах звідси, нагадаємо, розташована місцева школа, а майданчики під сміття досі в районі не облаштовані.
Під листям тут знаходиться газова труба немалим діаметром. І якщо трактор, я неодноразово казав майстру, який контролював, коли вбирали тут сміття, я їм сказав, що тут знаходиться газова труба. Якщо рване вона, ця газова труба, чи або трактор її зачепить, то тут повилітають усі.
Невже тільки коли, боронь Боже, станеться таке лихо, тільки тоді до облаштування майданчиків під сміття на житловому масиві «Південний» у відповідних комунальних структур дійдуть руки. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один.
Наостанок про спорт. Вчора в рамках української прем'єр-ліги ес ка Дніпро один грав проти Олександрії. Матч завершився мінімальною перемогою дніпрян з рахунком один нуль. Єдиний в матчі гол забив нападник Олександр Філіпов на тридцять другій хвилині гри. Після тринадцяти зіграних турів Дніпро один має у своєму активі двадцять сім залікових балів та ділить перше місце з криворізьким Кривбасом. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. А ми зустрінемось у прямому ефірі новин о дванадцятій годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного та вдалого дня. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на вівторок, сьоме листопада. У Дніпрі ясна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від дев'яти до п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер західний до п'яти метрів на секунду, вологість повітря до сімдесяти відсотків. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську очікується безхмарна погода. Опадів не прогнозується, повітря прогріється від восьми до чотирнадцяти градусів тепла. У Нікополі та Кривому Розі протягом усього дня небо буде ясним, опадів не прогнозується. Температура повітря від дев'яти до шістнадцяти градусів вище нуля. І про народний прогноз погоди. Раніше казали, що в листопаді схід сонця з заходом серед дня зустрічаються. Ранковий туман віщує відлигу, дощовий день до мокрого листопада. А якщо ніч дуже холодна, але день теплий і ясний, то весь листопад будуть перепади температур. Ворони сидять на нижніх гілках дерев до сильного вітру. Гарної вам погоди, мирного неба, все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.